Доброго дня, друзі! Багатьох українців сьогодні виникає питання, де в Польщі можна відновити, зробити або продлити ті юридичні документи, які дають можливість підтвердити свою особу, вільно пересуватися по світу та керувати своїм автомобілем, і під це все підтвердити документами та юридично. Звісно, я говорю про закордонний паспорт, паспорт громадянина України, ID-карту та посвідчення водія. Так, на сьогоднішній день це все можна зробити в Польщі. В Польщі діє державне українське підприємство «Паспортний сервіс». Він знаходиться в чотирьох містах найбільших Польщі. Це Краків, Гданськ, Варшава та Вроцлав. Друзі, щоб скористатися цими послугами, ви можете здійснити два кроки. Перший крок: ви можете електронно записати чергу, посилання я залишу під відео, і чекати, коли вам на пошту прийде підтвердження і номер вашого підтвердження. І ви зможете прийти на прийом з цим номером в той час і день, коли там буде зазначено. Або, як колись всі ходили, в чергах стояти, чекати і дочекатись, коли вас прийме оператор і надасть свій сервіс. Друзі, під відео я також залишу конкретні адреси цих сервісних пунктів, щоб ви могли ними скористатись і знати, які ще є послуги. Послуг там безліч є, і ними можна скористуватись. Вони діють швидше, ніж в консульстві, вони швидше реагують і, в принципі, вони забрали певні, скажімо, такі функції консульств, коли вам треба було так само зазначати, затверджувати документи, пересилати. Тепер це можна робити через це підприємство. Дякую, друзі, що дивитесь канал, підписуєтесь, ставите коментарі, задаєте питання. Всім бажаю гарного дня. Слава Україні!